Я щиро сьогодні вітаю усіх нас з Днем Державності, з цих київських пагорбів, з нашої національної святині Києво-Печерської лаври, освяченої молитвами преподобних Антонія і Феодосія і інших печерських подвижників і видатних діячів, Нестора Літописця, Миколи Святоші, князя Чернігівського і Луцького, преподобного Федора князя Острозького, святителя Петра Могили і багатьох-багатьох інших святих подвижників нашої української церкви і нашої держави. Ми маємо тисячолітню історію нашої державності. Державність – це одна із найважливіших суспільних, я б назвав, цінностей, адже держава – це можливість реалізувати себе як особистість, це можливість навчитися служінню, навчитися служити добру, правді і істині. Всіх вас щиро вітаю. Я щиро дякую захисникам сьогодні, які стоять на рубежі боротьби між добром і злом, які захищають нашу державність. Нехай Бог їх береже, благословляє і укріпляє. Нам всім сили, терпіння, мужності підтримувати Збройні Сили України, і Господь нам допоможе. Зі святом, з Днем Державності!